Зразу, друзі, сьогодні перше березня, футзальна ліга Переяславщини. Команда Гайшин буде грати з командою Вовчків. Дуже хороша гра. У нас трошки немає основного ігрока Андрюхи Полонденного. Вітання йому всім. Так що будемо дивитися, будемо дивитися. Зразу хлопці трошки потренуються. Дякуємо нашим спонсорам. Дякуємо Шереметі Віктору Васильовичу, Яремі Олександру Григоровичу, керівнику Стайкагру Дікун Микола Сергійович. Допомагають нам у спорті. Велике дякуємо. Всі ми разом. І це чудово. І це чудово, друзі. На полі Вовчков і Гайшин. Вітання. Героям слава! Вітання усім воякам нашим, хлопчики, хто служить, хто дивиться. Вітання всій Україні, друзі. Це чудово. Це чудово за можливість. Будемо дивитися. Розпочалася біганина! І гольова біганина, друзі! один нуль за двадцять секунд першого тайму один нуль Гайшин виходить вперед проти Вовчкова. Що там? Трошки, трошки скоростя. Контрольовий Льоха! І Льоха приземлився. Буде Петя одмірять. А це вже сумно, друзі. Сумно. Затихли всі. Воно конференція Розовик із Льохою. Конференція. Ух ти! Ух ти! От тобі за півтори хвилини два гола. Один-один. Розовик Олешка. Юра. На місце. Льоха. Розовичок. Є! два один. Розовичок робить рахунок два один. Бистро рух по, по, по голах, друзі. Рома. Юра. Ух ти, Коля! Рома, Юра, Коля. Міг би замутить. Ей, не дать. Ой, не дать, а дав Ілюсі. За три хвилини чотири голи. Оце вам і три один.
Добре. Ох ти! Ох ти, ох ти! Чуть не чуть. От вам трошечки може помилка бути і можуть прилетіти. Воно і так, і так дуже напряжно. Льоха. Ні, блокують. Льоха на вдарі. Вова Лученко на ворота. Важко йому сьогодні. Бистра гра, бистра переходи і хороші футболісти з обох сторін. О! Трошки не затовкли. Можливість була, але сама процедура іде у дві сторони. Хоч і рахунок три один. Оно ляскіт з перевертанням, з перевертанням, друзі. три один за п'ять хвилин ігри первого тайму. три один. Вовчков веде в рахунку проти Гайшина. Вадим Іщенко передача. Ух, заблокував. Потужний прямий удар ішов би в сторону Юри. Галайтати. Буде штрафнючий. Штрафнючий. Ух ти! Хороший. Хороший. Коля і Вадим Іщенко. З другої сторони добавлення буде. Ух! Заблокував Льоха. Ще один. Ще один. От вам і... Ні. Коля. Ох і... Боряться. Боряться. Стрьомно. Не дав ударить Льосі. Вадим Іщенко. Розовичок. Антончик. Антончик зразу грає за Вовчков. Ух, пульнув по Юрі. Чудово. Юра вистояв. Вистояв. І стоїть на воротах. Ух! Заблокований. Ух. Чергове. Не дають. Не дають. Розовичок пролітає. Мимо воріт. Мимо воріт Коля. Коля. Іщенко.
Антончик. Розовик. Юра. Антон. Володя. Коля. Передвижение хороше, быстре. Головне не помилятися. Трошки помилилися. Не впускать і не дать удари. Ох, поза ворітьми. Коля. Антончик. Вибив на бокову. На бокову. Хороший. Ух. Блок. Блок. От блоча. Це мовби в волейболі. Друзі. дев'ять хвилин зіграно. три один. Гайшин програє. Перший тайм. Перший тайм. Розовик штурмує. Льоха на вдарі. Високо. Високо. Льоха. Опа. Знову. Знову проход. Не дать. Не дать прицільно Вова взяв. Прицільний узяв. І знову мимо. Що там? А там зараз буде пробивний Вадим Виноградній. Должен пробить. Хороший Антон заблокував. Черговий пробивний. Синок. О, знову заблокований. Чудово. Ох ти, Юра! Знов Гайшин. Заблоковують. Олешка. Олешка. Розовичок. Удар в сторону Вовчкова. Ух! Оце тобі подбивають і шльопанці, і костелі. І знову. І знову. Котре. Котре йдуть продувни. Ух! Хороше. Хороше. Дивися, блокують усе. Усі вдари блокують. І це чудово. Ой, оно! Оно обсадна! Обсадна! Чуть не сказав качечка. Спрацювали. Помінялись ролями воротник. І Ай, красавці, друзі! Такий напряж витримати важко. Розовичок на ударі, Льоха асистує. Ой, хороший. Чудовий Бондар, Дімка. Ех, і Льоха перехватив, летить. Летить, відлітає, Вова на воротах спасає. Той летить, а той відлітає, а той спасає.
З офіса президента передали кокс.
Трошки. Трошки. Нара. Ух, знову спас Володя. Знов по корпусу та в голову, а тепер у корпус. Доб'ють дитину. Дитину доб'ють. Але молодець. Витримує, друже. Тримайся, тримайся. Ух, ні. О, хороший. Хороший. Ворочається. Шість з половиною хвилин залишилося першого тайму. три один Гайшин програє. три один, друзі. Але гра чудова. І спасіба обидвом командам. Молодці. Трудяться.
Це це дядько тру, крутиться і камеру.
Тільки не співають. Тільки не співають, трудяться і не співають. А грають, друзі. І це чудово. Чудово. Федоренко на полі. Ще його не було. Ще не було його. А вже явився. Свисточок. Ілюха трохи, трохи перелетіло по йому бідолаху.
Прийшло в ответ.
Бідолаха. Але він грає в ігрі. Трошки відпочине. Що там? Що там? П'ять з половиною хвилин. Протистояння. Протистояння першого тайму залишилося. Гайшин Вовчков. Два. Іщенко. Що там? Оно! Не дійшло. Що там? Ух ти! Ухнув! Ухнув, красавчики! Два, три Гайшин ще програє, друзі. Але ухнув. Льоха. Льоха з Федоренком.
Льоха Сидоренко. Не дать прицільно дьорнеться. Чи цей удари. А дьоргається. Ай, дьоргається. Але тільки не прицільно. Неприцільно. Чудово. Гра. Оно-но. Внимательно. Хороший. Ілюха хороший. Під бронепоїзд кинувся. Який? Мимо пройшов. Мимо воріт.
Син коментатора Леоніда Озерова пробив мимо.
Да. Коте Махарадзе. Коментуємо. І так. Дивимося, дивися, кидочки откидни. І лежачі.
Ні, так там все чисто.
А, Макс, Макс. Понятно. Три хвилинки. Залишилося. Чуть не вскочив. У последній вагон м'ячик. Чуть не вскочив. Не дать, щоб він ускочив. Не дать. Не дать. Не дать. Ах ти, не дали. Уже в другий вагон пробували. В один вагон не влазить. Ой, друзі. Не дали. О! Черговий Ударян. Ударян, Мхітарян. Чудово, друзі. Оно-но. Оно-но. Дві з половиною хвилинки. Не спішить. Федоренко з Льохою. І Льоха на підході. І Льоха на підході. Вадим Виноградній. Оно-но! Оно-но! Не спрацювало. Смикнув на смичок. І попадали, друзі. Смикнув на смичок. Вадим. Вадим Іщенко. Хлопчики. Хлопчики. От хлопеньки. Вадимчик Іщенко. А там Юра. А там! О, три три! За півтори хвилини три три. Вовчков Гайшин. Закінчиться перший тайм. Це вже трохи покращило. Ох, чуть не! Чуть не Юля. Юра спрацював. Не Юля. Ой, напряжик. Поза ворітьми.
тридцять секунд до закінчення першого тайму. три три. Ух! Заблокували. двадцять п'ять секунд, друзі. Ох, знов блокують. двадцять секунд до закінчення першого тайму. А удари продовжуються. А удари продовжуються, друзі. десять секунд. Ох, хороший удар. п'ять секунд. три, два, один. Рація. Розпочався другий, другий тайм. Летять обидві команди. три три. Усім потрібний результат. Але приємно, друзі, що це наші, наші хлопчики. І ух, дивися як! От тобі і Макс. І Льоха. Розовичок. Чудово! Не дали. Гомонять. Гомонять. Передвигається Коля. Трохи не передвинувся. Приємний чемпіонат футзальної ліги Переяславщини. Чудово. Чудово. Льоха, за гомонення будеш наказаний, м'яч назад. Тільки вперед. Тільки вперед. Ох ти, Льоха! Льоха робить рахунок. чотири три на користь Вовчков. Два. Вадимчик. Хлопчики. Хлопчики. От хлопни. Не дать. І не дали, не дать, і не дали. Льоха забуксував. Льоха забуксував. Під стінкою Розовичок. Оце боротьба. Опа! Розовик! Двойний нокаут проти Вадима. Ну, штрафний удар далеко. О! Не до, не дольотрав. Бо ще один.
Дімка Бондар асистує Вадиму. Асистує. Ех, трошки не туди дьорнув. Не туди дьорнув. Заблокований. Діма Бондар заблокував. Не розслабляться, не засинать. Не засинать, бля. Зачепив ногу, шльопнув. П'ять хвилин, п'ять хвилин зіграно другого тайму, друзі. Рахунок. Федоренко чудить. Красиво. чотири три Вовчка виграє. І воротник, і від воротника. І там, і тут. І тут. Нальот от... Ой, хороше. Хороше. Скоростя, друзі. Хороше. Діма Бондар на вдарі. Со сторони стіни. Вовчков з м'ячем. Передвигається. Ого! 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 Воно отмашка, мов би, була, щось таке сяке. Оце свисточки, свисни, накал, друзі, ви чувствуєте, яка атмосфера і на площадці, і гомоняння яке. Оце накал, дванадцять хвилин залишилося зіграти обом командам. чотири три, Вовчка виграє Гайшина. Оце скоростя, оце передвіження. Мов би колонами ідуть і відходять. Льоха. Льоха водить м'ячик. Льоха. Давай, братино. Качай його. Оп! Оп! Не откатив. Не откатив. Штрафний удар виконує Вадим Виноградній. десять з половиною хвилин ще грати. Ух ти! Завалив синочок! Ух ти, син!
Знайшов
Кого?
Це друге діло, це друге діло.
п'ять чотири, друзі. п'ять чотири. Червона карточка гравцю Гайшина. І пробили, і забили. Нехорошо.
Да. Чудово, друзі. Чудова атмосфера. Накал перейшов межі і вже хороша спортивна, азартна гра. Але красна карточка червона помішала Гайшин. Дуже чудовий гравець. Там непонятки. Може, щось там і поругався з суддєю. Але, але, ну, нічого. Уже не, не повернеш, друзі, не повернеш. Але принципові ігри, червоні карточки важко одроблять. Вісім з половиною хвилин. О! Трошки ні, поза ворітьми, трошки ні. п'ять чотири Гайшин програє Вовчкову два. Вісім хвилин ще грати другого тайму. А боротьба посилюється, друзі, посилюється. Коля, Вадимчик. Ох, ні. Штрафненький, от штрафнючий. Сім з половиною хвилин. Хороша гра, друзі. Напряг чудовий. Дуже, дуже могли. Опа! Опа! Через опа! Оно, полуденний! Трьох! Трьох ногами затовк! Трьох! Федоренко проти Колі. А проти Роми і проти Колі. Неприцільно, неприцільно. Гомін з гомін. Гомін за гомін. Федоренко. Ото так. Тому за гомін і цьому за гомін, тільки тому червоно. Ех ти! Трошки не хтикнув. Знов Гайшин атакує. Нема. Що там? Смикання? А, там трошки зрив атаки. Трошки смикнув легенько. Легенько. П'ять фолів у Гайшина і чотири Вовчкова. Слідуючий фол буде пробиватися штрафнючий.
Вже вийшов і Сеня, і Діма.
Федоренко. Заблокували розовичок. До Льохи. Да.
Легенько. Легенько, шостий. Легенько, шостий. Пробиває Розовичок. Шостий. Фол. Пробивається штрафний. Виконує Олег Розовик. Виконує Розовичок. Чок.
Пацани красну
Да. І ух ти, штанга переблудна. Штанга от штанги. Залетів. Залетів шостий ворота Гайшина за чотири хвилини до закінчення гри. Шостий. Три з половиною хвилини до закінчення гри. шість чотири Гайшин програє. О! Ой, витік Коля своєю ножкою хотів заштовхнути, ще й витік. Ще й витік. Мов би. Мов би. Коля. Вова. Ух! Прожурив сьомого.
Коля таки привозить.
Чуть не привіз.
Та вже привіз.
Привіз? Ха-ха, сьомий. Сьомий. Що там? Дві хвилини до закінчення гри. сім чотири Гайшин програє. сім чотири, друзі. Розовичок. Коля. Тищенко. Коля. Вадим. Хлопчики. Трошки ні. Півтори хвилини до закінчення гри, друзі. Півтори хвилини. сім чотири. Та який важкий м'яч. Коля откольовся. Хвилина п'ятнадцять до закінчення. Хвилина п'ятнадцять. Ух, високо! Потужно високо. сім чотири. Вовчков два виграє Гайшина. Але по грі, друзі, чудовій грі. Дякуємо обом командам. Молодці. Вітання всім, хто з нами, хто з нами в спорті і в труді. У кого не було не спорта і труда, а у нас є і спорт, і труд. Да.
Приємно. Пів хвилини. двадцять секунд. До, зали... До закінчення, друзі. двадцять секунд. Вадим. Буде удар. Ух, трошки мимо. дев'ять секунд. шість. три. Мимо. Дякуємо, друзі, що були разом з нами. Гайшин Вовчков два сім чотири. Вовчков виграв.